Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І сьогодні у світі відзначають Всесвітній день ремесел і про одне із найдавніших ремесел в нашій державі, які продовжують традиції, багатотисячні традиції, зокрема гончарства. Поспілкуємося про це з нашим наступним гостем. Це гончар, народний майстер України, член спілки народних майстрів України Микола Шавула вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Миколо.
Вітаю.
Пане Миколо, хочемо сьогодні трішки поспілкуватися, зокрема, про ваше ремесло. Чи, можливо, ви вважаєте, що це все-таки більш творчість, адже дійсно створювати такі чудові вироби, які робите ви, це, мабуть, варто мати і хист до того, і талант до того. А розкажіть, будь ласка, коли ви зрозуміли, що у вас він є і як ви його втілили в життя?
Це почалось дуже давно, більше 25 років, може 27 років тому. Нас завели випадково на екскурсію до гончарів. І я це все побачив, ця атмосфера, глина, круги гончарні, і почав туди приходити, допомагати, робити. І з часом вже потім вже створив власну майстерню. І ось таким чином.
Угу. Ну, але все-таки, то які якості повинні мати люди, які готові опанувати глину, і наскільки її взагалі легко опанувати?
Ну, це потрібно терпіння і бажання.
А що більше?
Більше бажання, певно.
Угу. А наскільки дійсно важливо мати терпіння і для чого тут терпіння?
Терпіння відразу ж не буде вже ж готового результату. Спочатку треба підготувати глину, матеріал, потім вигончарити якийсь виріб. А спочатку не буде не у всіх вдаватися, потрібно пробувати, практикувати. От. В подальшому сушиться виріб, декорується, і потім вже процес випалювання. І щоб від початку до кінця побачити вже готовий результат виробу, це хоча б 2 тижні, буває місяць, буває ще більше.
Угу. Ну, а от ви кажете про те, що щось може не вдаватися. У вас це часто траплялося і, як правило, через що це відбувається?
Там факторів дуже багато. І в професійних майстрів бувають не з першого разу виходять вироби. Буває навіть чудовий виріб, наприклад, а потім при висушуванні щось там пішло не так і потріскало. Або в печі десь там якісь нюанси, там стрибнула температура чи там ще щось і розірвало в печі. Так що потрібно бути готовим до всього.
Ну, а загалом, пане Миколо, за ось тисячі років, так, коли існує гончарний круг, чи щось змінилося в самій технології виготовлення різноманітних виробів із глини, чи все так і було, як і тисячі років?
Ну, дивіться, є, що виготовляють і далі на гончарному колі, це якби гончарство, але щоб тиражувати і збільшити кількість продукції, то почали робити якби штамповки, форми, лиття, тобто інші техніки, які здешевлюють виробництво і збільшують кількість виробів для повсякденного попиту.
Ну, а як взагалі попит на такі вироби? Адже зараз, ну, можна сказати, дуже велика конкуренція з такими промисловими виробами, часто навіть із Китаю. Чи відчуваєте все-таки зацікавленість і потребу наших людей в таких автентичних виробах?
На кожній продукцію є свої покупці, тобто є ті, що поціновувачі ручної роботи, авторських робіт, народних промислів, то вони шукають саме такі речі. А ті ж є такі, що шукають щось простіше, дешевше і так далі, то їм байдуже, з якого там їсти, пити.
Угу. Ну, а ви особисто, ваше, наприклад, весь посуд, він вашої роботи, чи у вас є щось не ваше?
Ну, десь половину, певно, посуду мого, половину ще, куплений магазини. Є також вироби колег, тобто коли раніше були якісь там фестивалі, ярмарки, то От якщо сподобались вироби якогось іншого майстра, то майстри один в одного не купують, а вони обмінюються своїми виробами. То в мене також назбиралась деяка колекція інших майстрів, і тим посудом також користуюсь.
А чому саме обмін, а не купівля-продаж?
Ну, не знаю, така традиція.
<laughs> Тобто тут є якісь забобони чи ні?
Ну, певно, не, можливо, не забобони, а такі як дружні відносини, не знаю.
Угу.
Так, щоб цінувати
Тобто ви не відчуваєте конкуренцію в інших майстрах-гончарях?
всіх майстрів різні вироби. Тобто навіть можна, от коли стоїть ряд майстрів, там кераміки, гончарство і так далі, можна підійти і ну, можна так сказати, по почерку взнати, де чиї вироби. Навіть коли навіть того майстра не буде на місці, десь відійде, і ти будеш підходити і взнавати, от цього майстра, це цього. І навіть не дивлячись на візитки, підписи, і по самих виробах взнавати майстрів.
Ну, пане Миколо, ну а якось спочатку ці всякі коронавірусні обмеження вплинули на можливість ярмаркувати, а згодом велика війна, яка почалася у лютому 22-го року. Чи є можливість якось дійсно представляти на огляд, пропонувати поціновувачам ваші роботи? Якщо так, то де і як можна їх побачити?
В період коронавірусу майже всі майстри перейшли в онлайн і перемістились в мережі, і через мережі прореалізовували свої вироби, брали замовлення, таке інше. А в період війни є багато зараз оцих різних заходів для підтримки ЗСУ, вироби так само на аукціони подаються, або коли організовують якийсь там концерт, ярмарка для підтримки ЗСУ, то там частину коштів передається організаторам на потреби армії.
Ну і знаємо, що майстер-класи теж проводять для підтримки наших ветеранів. Чи ви теж долучаєтеся до такої ініціативи?
Так.
І цікаво, що кажуть наші захисники, які повернулися з фронту і які пробують знайти себе, можливо, в гончарстві, чи просто пробують навчитися керувати глиною.
Саме з бійцями, то переважно громадські організації роблять якісь проекти і залучають майстрів, щоб ціленаправленно перенаправляти військових поранених на реабілітацію, як арт-терапія. От, я переважно займаюся або з дітками, або з дорослими, а військовослужбовці тут до мене попадали, ну, десь побачили в мережах або на якихось заходах підходять. От, і ну, от їхнє враження, що вони не, ну, раніше казали, що думали, що арт-терапія то щось таке, ну, понапридумувано, але коли сіли за гончарне коло, то в них були, ну, переповнення емоцій, переключення від цієї реальності і, ну, дійсно така арт-терапія.
А самі ви теж такою арт-терапією займаєтеся, чи для вас це вже якби буденність?
Це як буденність, але, ну, цей стан дуже чудовий, коли сідаєш щось робити, гончарити, щось створюєш. Це чудова професія.
Ну, а до речі, чи є у вас дійсно якісь вироби, які ви обожнюєте створювати, і чи є такі, які стараєтеся не робити, ще в рідких випадках створювати?
Мені подобається робити, що саме я роблю, відпочиваю, це такі маленькі вазочки, горшочки, глечики, там висота там 4-5 сантиметрів, такі мініатюрки. Ось. І вони всі виходять різні, і ну, ти робиш і відпочиваєш.
Ну, але також цікаво, ви кажете, що теж можете виконувати замовлення, то що найчастіше замовляють? Це якісь, я не знаю, макітри чи глечики? Глечики, до речі, зараз замовляють чи ні?
Ні, глечики макітри в основному замовляють ближче там до Різдва, до якихось таких сакральних свят. От. А так, якщо замовляють, переважно, ну, або якісь чашки, турки для кави, тарілки.
Також сувенірну продукцію, там дзвоники різні, такі якісь сувенірки маленькі, такі речі.
І скільки часу вам треба на те, щоб створити, наприклад, такий подарунковий сувенірний виріб?
Ну, до повного виготовлення десь пару тижнів і до місяця, бо це залежить від коли висохне глина, потім випалювати, бо піч велика і там за одної чашки ж не будеш всю піч випалювати.
Угу.
Назберуються речі і випалюєш. А зараз переважно проводжу майстер-класи по гончарству. І якщо раніше, коли були там масово фестивалі, ярмарки, то робив якийсь там запас продукції, щоб коли виїжджаєш десь на виїзд, щоб був як зразок виробів і можна було його також продавати. А зараз переважно під замовлення вироби. От. І зараз також почалося це літнє таборування в садочках, в школах і так далі. То замовляють, щоб до них приїжджав з гончарним колом і проводив майстер-класи.
І цікаво, як діти ставляться до такої дивини, чи для них це вже не дивина?
Діти дуже щирі і дуже емоційно це реагують на гончарство. Для них це як магія якась. Щось шматка глини створити, якийсь виріб, там, тарілку, чашку, вазочку.
Пане Миколо, ну мені завжди цікаво, якщо цей виріб у вас чи тріснув, чи не вийшов, що ви робите з тими черепками? Його же ж не можна назад перетворити в глину?
Коли ще до випалювання і десь там тріснув щось таке, то можна знову замочити, і це буде знову глина, і знову щось створити.
Угу.
Якщо виріб тріснув, то що з ним можна робити. Якщо це якісь макітри, горшечки, якийсь такий посуд старовинний на вигляд, це їх в мене беруть для декору. Тобто біля якихось будинків, на паркани, вмуровують в стіни фрагменти, от, для різних декорацій. От, якщо щось такі менші речі, то навіть там колеги, художники беруть собі в своїй студії, там туди кісточки складають, і олівці.
Ну, тобто ви їх не викидаєте, але все-таки, навіть якщо цей виріб не зовсім вдалий, в нього може бути ще дуже довге життя.
Так.
Ну, але якщо говорити про черепки, то чи можна дійсно склеїти глечики, чи може він відновити своє життя?
Простіше новий зробити. Це буде простіше, чим зробити новий, чим склеїти. І навіть є от така, там, не знаю, історія, легенди, коли от ти маєш свій власний посуд, ну там чашка, що ти тільки з неї п'єш і все. І тут вона десь там падає, б'ється і розбивається, то не потрібно там за нею побиватися, клеїти і так далі. Це типу, що цей посуд, ця чашка, яка була особисто твоєю, назбирала якийсь там негатив і розбилась, відпрацювала, і якби тебе врятувала. І тоді потрібно шукати нову чашку і користуватися новою.
Пане Миколо, ну і якраз Всесвітній день ремесел, то як ви розцінюєте ось гончарство, як таке давнє ремесло, як і в даний момент часу, зокрема в таких важких воєнних обставинах, що воно означає і для нашого українського народу, для нашої країни?
Ну, це давнє ремесло, і це як, ну, при гончарстві це створення, там, кажу, зі шматка глини чогось створюється творіння, виріб, це як створення чогось нового. І в воєнний час це ремесло саме йде як, я так вважаю, як арт-терапія, підтримка, якась моральна допомога, та як військовим, так і дітям, щоб якось переключитися.
І на сам кінець, пане Миколо, то що ви, можливо, хотіли побажати всім представникам вашого гончарського цеху? Чи є якісь, можливо, якщо це, звичайно, не таємниця, побажання, та чи якісь замовляння, зокрема, перед початком роботи, чи ви, можливо, якось просите глину, щоб вона вам піддавалася, чи ні?
Майстрам хочу побажати, щоб у них творилося і ліпилося, творилося, крутилося.
Угу.
А що це ще? А початок питання там ще повторіть, будь
Так, ну я запитував, чи є у вас якісь, можливо, замовляння, як ви звертаєтеся до глини, чи це не таємниця?
ласка. Ну,
Та, на жаль, розірвався зв'язок, ну ще спробуємо все-таки його відновити. Пане Миколо, ви з нами, та, то чи почули моє питання?
є. Так. Є таке, наприклад, коли майстер тільки починає роботу з глиною на початках, то в нього виходить те, що хоче глина. А вже з часом вже вчиться домовлятися з глиною, і вже виходить те, що хоче майстер, а не те, що хоче глина.
Ну що ж, ми вам дійсно...
І ще хочу додати, планується, тільки ще дата узгоджується, планується, це вже вдруге на Волині, фестиваль гончарства.
Так. Угу.
Будуть запрошені там різні гончари, майстри, так як з Волині, так можливо і з Львівщини, може з інших міст. І буде такий фестиваль гончарства, де може кожен приїхати і спробувати погончарити і познайомитись з майстрами ближче.
А чи відомо приблизно, хоча б приблизно, коли це буде і де, чи вже визначене місце?
Місце це в Скансені в Рокинях.
Угу.
От. Це в минулому році вперше таке провели. І в цьому році знову планую зробити, тільки ще визначаємося з датою. Це, можливо, буде липень, середина липня, або, ну, скоріше, середина липня. То слідкуйте за анонсами, за рекламою.
Дякуємо вам за цю інформацію і за те, що знайшли можливість з нами сьогодні поспілкуватися. Зокрема, нагадаю, у Всесвітній день ремесел спілкувалися із гончарем, народним майстром України, членом спілки народних майстрів України Миколою Шавулою. Дякую вам, пане Миколо, на все добре, тримаємося.
До побачення.